Ну і поки комунальники як можуть б'ються зі снігом, назріває нова проблема. Мінус уночі і та плюс у день. Такі перепади температури поступово підтоплюють кригу. На дахах уже утворилися довжелезні бурулі. Троє людей у столиці від них постраждали.
Спершу зима, а тепер уже весна випробовує терпіння українців. Усе те, що ще вчора було вкрите снігом, почало потрохи танути. На дахах повисли півметрові крижані брили. Комунальники поки уверх не дивляться, розчищають дороги і тротуари. А коли будете бурульки прибирати? Адже це теж...
І бурульки прибираємо то- також.
Геннадій Щебель, керівник рембригади, телефонує покрівельникам, щоб дізнатися, де саме вони працюють.
А де ви зараз збиваєте? Толстого один? На Толстого один.
А ось і сам Петро, його спорядження, мотузка для страхування і...
Бойник, легенько пробойник. Лом типа.
Покрівельник працює у парі з товаришем. До обіду вони встигли обійти десяток будинків. Поки один розчищає прохід до дверей, інший губить спорядження.
А де моя причандалля, я не понял. Що вже вкрали?
Мотузка і ломик швидко знайшлися. Петро вже на даху, трощить брили. Унизу керує товариш Петра.
Наші прийдуть люди, і ось ця дівчинка. Ні, там ще потім е, під низом об'єш, бо вони еле-еле вже висять.
Покрівельники жаліються, бурулі наростають швидко, а дістатись до них не завжди можна. На мансардні поверхи часто не пускають мешканці, а деколи вони самі не ризикують оббивати кригу.
Вона уйде туди. Акуратненько.
Поряд із будинком невелика фотостудія і кімнатка для виготовлення ключів. Тут бурульки і не думали збивати. Чому не збиваєте? Ви знаєте, що за це штрафи? У Києві вже постраждало троє людей. Підприємців, що наражають перехожих на небезпеку, штрафуватимуть на тисячу сімсот гривень. Якщо хтось постраждає, покарання буде серйознішим.
І будуть навіть сидіти в тюрмі, якщо, значить, допустили.
ТВі помітив лише дві бригади. Одна звільняла від буруль будівлю на Хрещатику, інша біля Бесарабки. Та здебільшого небезпечні місця просто огороджують стрічками і чекають тепла. Наступного року міська влада обіцяє змінити тактику. Замість дрючків, ломів і лопат буде електрика. Бурульки підігріватимуть. Принцип роботи такий же, як і у теплої підлоги. Павутиння кабелів оплутає покрівлю, карнизи і зливостоки і не даватимуть воді замерзати. Усе це поки на рівні ідеї. Грошей на її реалізацію у бюджеті немає. Тож Петро без роботи поки не лишиться. Олена Фанасієнко, Антон Деркач, ТВі.